Ручку відкидаємо, все рівно це робити, вона нам заважає. Під людину запіхуємо цю термоковдрочку таким чином, щоб ми потім могли її ногу отак от завернути, щоб їй було добре.
Навчатись теоретичним та практичним знанням домедичної допомоги прийшли викладачі та вихователі освітніх закладів міста. Викладає педагогам цей предмет кваліфікований спеціаліст, який знається в цій справі ще з 2015 року.
Ми вчимо по протоколам, які працюють у всьому світі вже давно. І щоб у людей було розуміння, що вони можуть робити, що вони не можуть робити, бо більшість питань їх тормозить саме це. Вони не знають, що їм можна, що не можна. Іноді вони навіть не знають, що вони можуть насправді.
Також на території освітньої траєкторії проходять тренінги психологічної допомоги, які викладає психолог з 20-річним стажем роботи.
Ми сьогодні розглядаємо достатньо важливу тему. Це тема вікарна травма. Про що це? Це про те, що ми всі фахівці, які працюють з людьми. І іноді ми дуже сильно переймаємося болем іншої людини. І перестаємо звертати увагу на своє життя. І це виснажує нас, і ми втрачаємо ресурс і сенс життя. І щоб запобігти цьому, я сьогодні проводжу тренінг саме з преподавателями, які працюють в технікумах, в коледжах.
Окрім підготовлених вчителів та вихователів, в кожному освітньому закладі присутній медичний працівник, який регулярно проходить підвищення своєї кваліфікації. Як, наприклад, лікарка-педіатр в одному з міських ліцеїв Тетяна.
Постійно це якісь онлайн-конференції, ну, наразі це онлайн, раніше це було офлайн, семінари дивимось, тобто які, наприклад, тут надходять там різноманітні накази Міністерства охорони здоров'я, тобто поновлюються стандарти медичної допомоги, тобто це ми повинні кожного року це, ну, поновлювати ці знання. Ну, можливо, там навіть кожного місяця.
Тож наразі усі міські освітні заклади забезпечені медичним супроводом.